Вважати Свободу правою партією можна суто умовно. Взагалі в історії ідеологій трапилася така річ, що дві потужні держави, які з ідеологіями майже ідентичними, між собою воювали, але оскільки перемогла одна з них, теж ліва, то інша, як антипод, стала оголошуватися правою. І після цього все, що несе в собі слово націоналізм, нація, все почало тавруватися як праве, визначатися як праві ідеології. Хоча ні, нацистська ідеологія не була правою, була одним із різновид, із різновидів лівого руху. І фашизм в Італії теж був лівим рухом. Так що і Сунь Ятсен теж, який називав себе націоналістом, но сповідував ліві ідеї. Так що е, мало правового, суто правового за класичними е, політологічними визначеннями у партії «Свободи». Вона теж прагне державного контролю, державного втручання і так далі, і так далі.